Друзі, всім привіт! Раді вас вітати на нашому каналі Агромеханіка. Сьогодні поговоримо про ось таку переломку. Новенька, заїхала щойно в Україну. Переломка від компанії KENTAVR. Дана моделька в нас із дизельним двигуном на 10 кінських сил. Також є ще модифікація із бензиновим двигуном, але про неї поговоримо в наступних відео. В принципі, вони нічим майже не відрізняються, окрім самого двигуна. Переломка в нас йде взагалі от штатний її режим, робочий, так? Йде із фрезою в комплекті і ґрунтозачепами. Ґрунтозачепи ми ставимо замість задніх колес, а фреза тут не активна, звичайно, ставиться замість передніх коліс. І таким чином працює дана переломка, даний тракторець у полі. На це можете не звертати увагу зараз, тому що це більше як адаптер для фрези, тобто щоб доїхати до самого поля. Скидається і замінюється взагалі колеса на ґрунтозачепи дуже легко. Тут ось такі є пальці швидкознімні, так само і на передніх колесах, тому в полі це зробити взагалі за 2 хвилини можна. Давайте колеса розкажу, які тут у нас 50012 позаду, а попереду 4008. Даний тракторець у нас йде повнопривідний, можна підключати і відключати його. Тобто ось тут у нас важіль для того, щоб переключити на повний привід, на передній привід, ну і саме фрезування, де включається повний привід, де включаються всі 4 колеса. Коробка передач у нас 3 передачі вперед, одна назад. Ось за такою схемою виконана. Між кожною передачею є нейтральна, що є дуже зручно. Гальма виведені на підлогу у вигляді такої педальки. Також є стояночні гальма у вигляді ручника. Там щеплення зворотнього зв'язку. Тобто спочатку ми вмикаємо передачу, не натиснувши на щеплення, а після того потроху вижимаємо щеплення і тракторець починає рухатись. Кермо повертається дуже легко, дуже класно і легко, тому що тут досить такі великі потужні тяги, і завдяки цьому спрощується саме кермування. Газ у нас ручний, під кермом також є ось така пляшечка в комплекті. Наголошую на тому, що ґрунтозачепи і фреза йдуть в комплекті до цього тракторця. Сидіння регулюється по вильоту. Ось тут у нас важіль є.
Можемо його вперед або назад, відповідно, відсунути. Далі, іще із фішки даного тракторця є те, що ми можемо працювати, не перебуваючи на ньому. Позаду є ось така рукоятка, якою ми можемо кермувати таким чином. І також продубльоване щеплення на руку. Тобто вижимаємо щеплення, і тракторець починає їхати. Знизу він виглядає таким чином. Тому, друзі, якщо вам цікавий така техніка, можете звертатись. Посилання на нього залишу під цим відео. Там будуть номери телефонів наших менеджерів. Ви можете з ними зв'язатися, щоб вони прорахували вам доставочку. Доставку ми робимо по всій Україні, або перевізниками, або нашим автомобілем. Також присутня розсрочка на даний тракторець. Тому, друзі, будемо раді вас бачити в нашому магазині. Всім гарного та вдалого дня. І обов'язково поставте лайк під цим відео та напишіть ваш коментар, як вам така модель.